Нещодавно в інформаційному просторі з'явилась резонансна постанова Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду, де було зазначено, що встановлення факту незаконності мобілізації не призводить до звільнення незаконно мобілізованого з військової служби. І з цього приводу почалася паніка, що відтепер неможливо буде поновити порушене право та звільнити незаконно мобілізовану людину. Давайте розбиратися, чи дійсно це так. Якщо уважно дослідити резонансну постанову, побачимо, що суд дійшов такого висновку у справі за позовом військовослужбовця з вимогою демобілізації, оскільки його призвали на військову службу без проходження медогляду, і згадав позивач про це майже через рік. Кожна справа має свої особливості, які і будуть вирішальними при ухваленні рішення. В даній справі висновок суду був зроблений саме в контексті непроходження під час мобілізації медичного огляду, адже після призову на військову службу цей недолік можливо усунути і провести В Л К. І якщо чоловік буде визнаний придатний до військової служби, то теоретично і підстав для його звільнення немає. Але ж існують і інші підстави для визнання незаконної мобілізації з наступним звільненням з військової служби. Це, наприклад, коли мобілізували людину, яка взагалі не придатна до військової служби, або яка на момент мобілізації мала відсрочку або бронювання. В кожній справі різні обставини та докази, тому резонансне рішення суду не є зразковим і суди можуть відступати від нього, враховуючи особливості справи. Тож в разі наявності ознак порушення все одно раджу звертатись до суду. Адже попри всі невдоволення нашою судовою системою, ми все одно маємо позитивні рішення у справах військовозобов'язаних та військовослужбовців. А якщо потребуєте правової допомоги, звертайтесь, залишаю контакти для зв'язку.